Вітаю вас! В ефірі головного каналу області на часі передача «На лінії реформ» і актуальні новини від Міністерства доходів і зборів. Сьогодні наші журналісти підготували для вас такі теми. Міндоходів підійшло до завершального етапу прийняття повноважень від Пенсійного фонду України з адміністрування єдиного соціального внеску. Сьогодні це основна тема програми. Херсонська митниця Міндоходів нагородила найкращих платників. Подяки експортерам та імпортерам особисто вручив очільник регіонального представництва відомства Віталій Булюк. Міндоходів підійшло до завершального етапу прийняття повноважень від Пенсійного фонду України з адміністрування єдиного соціального внеску. Відтепер відомство прийматиме і оброблятиме звіти про суми ЄСВ. Збір підлягає сплаті на рахунки органів Міндоходів, відкриті в головних управліннях Держказначейства. Вже затверджені нові форми звітності, хоча вони істотно не змінилися. Аби упередити порушення бізнесменами нових вимог законодавства, черговий семінар для платників податків Херсона провели саме з цієї теми. Новина щодо переходу функції адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування від Пенсійного фонду України до органів Міндоходів набула широкого резонансу серед громадськості, тому сьогодні це основна тема програми. Цього разу семінар зібрав більше людей, ніж зазвичай. Близько 2 годин тривало навчання. Однак його учасникам було цього часу замало, так зацікавила кожна із запропонованих тем. Питань у підприємців забагато, але у Пенсійному фонді та Міністерству доходів і зборів обіцяють, що всі нюанси вони вирішать між відомствами, а бізнесменам потрібно буде лише звітувати та сплачувати гроші за новими адресами. Зараз бізнесменам та бухгалтерам не потрібно відвідувати дві установи. Всі послуги зосереджені в центрах обслуговування платників податків.
Ставки по єдиному соціальному внеску не змінилися. Всі вони, які діяли до адміністрування нашому в пенсійному фонді, такі ж вони і залишаються і у нас. Також хочу ще зауважити, що в цьому місяці останній звітний день припадає на вихідний, тому всі платники податків дуже зауважую, що єдиний соціальний внесок згідно порядку переноситься на перший робочий день, тобто на 21 жовтня.
У Міндоходів готові до будь-якого способу подачі декларацій, як у електронному вигляді, так і в паперовому або ж на інших комп'ютерних носіях. Але продовжують пропагувати електронну звітність. Багато хто з підприємців вже давно звітує до державних установ таким чином, тому чимала кількість запитань стосувалася змін у налаштуваннях програмного забезпечення, які необхідно зробити, аби відправляти документи до Міндоходів замість Пенсійного фонду. Для подачі звітності в електронному вигляді платники єдиного внеску можуть скористатися і відповідними безкоштовними програмами.
Если нет обновлений и человек, который мало использует интернет, не может скачать эти обновления.
Для этого он может подойти в Центр обслуживания плательщиков налогов и, подойдя к 22 окошку, либо же 21, это окошко, которое обслуживает электронную отчетность, попросить записать программное обеспечение либо обновление для него на флешку, после чего установить у себя на рабочем месте и отчитываться. Для того, чтобы скачать программное обеспечение с интернета, плательщик использует свои прошлые программы, в которых он работал для формирования пенсионного отчета, но перед этим обновив данную программу, которой он пользовался, с официальных сайтов распространителей программного обеспечения. Если же это программа пенсионного фонда ARM-ЗВИТ, то до 179 версии ее можно обновить с сайта пенсионного в разделе «Каталог услуг. Программное обеспечение».
При поданні звітності в електронному вигляді необхідно користуватися цифровим підписом. Отримати посилені сертифікати відкритих ключів можна безкоштовно в пунктах реєстрації акредитованих центрів сертифікації електронних ключів, які розташовані в центрах обслуговування платників податків ДПІ у місті Херсоні, Новокаховській та Генічеській ОДПІ. Міндоходівці розповіли про можливість отримання безкоштовних комп'ютерних підписів, переваги подання податкової звітності в електронному вигляді, практичне застосування програми для формування та захисту звітності.
Ключи, которые выдает отдел регистрации пользователей при Миндоходах, подходят также к отчетности по ЕСВ. То есть ними можно подписать любую отчетность, которая принимается Миндоходами, Министерством доходов и сборов, скажем так. Значит, все программное обеспечение, в котором можно отправить этот отчет, расположено на сайтах Миндоходов официальных, а также на сайте аккредитованного центра сертификации ключей. Ключи от Миндохода выдаются бесплатно. Значит, в течение 15-20 минут с пакетом документов. Пакет документов несложный. Для физических лиц предприниматель это ксерокопия паспорта и кода, регистрационная карточка. Для юридических лиц это регистрационная карточка, ксерокопия паспорта и кода директора и бухгалтера, ксерокопия приказа назначения директора и бухгалтера и устав для ознакомления.
Детальні роз'яснення норм законодавства щодо єдиного соціального внеску оперативно надрукували і у віснику Міністерства доходів і зборів України. Жовтневий номер видання повністю присвячений цій темі.
В очередной раз редакция журнала радует своих подписчиков. Издательство выпустило в печать новый номер по единому социальному взносу.
На данный момент в этом номере вы можете найти все последние изменения, все постановы, которые касаются единого социального внеску, все наказы, бланки, по которым сдаются, все заявы. То есть он полностью предназначен для людей, которые на данный момент будут сдавать уже отчеты не в пенсионный фонд, а в органы Министерства доходов и сборов. Его бесплатно получат все наши подписчики, которые подписываются на журнал «Вестник Министерства доходов и сборов». Это номер 37 за октябрь месяц. Приобрести его отдельно можно на торговых точках, которые находятся в городе, в городской налоговой по адресу улица Илюши Кулика, 141. И в Белозерском и Цюрюпинском районе торговые места находятся в центрах обслуживания плательщиков в Белозерской налоговой и Цюрюпинской налоговой.
Залишки коштів з єдиного соціального внеску на рахунках Пенсійного фонду України автоматично перейдуть на рахунки Міндоходів. Ніяких заяв суб'єктам підприємницької діяльності писати не потрібно.
30 вересня органи Пенсійного фонду завершили прийняття звітності та облік надходження єдиного соціального внеску в картках особових рахунків платників. За органами Пенсійного фонду залишається ведення персоніфікованого обліку застрахованих осіб, контроль за зазначенням заробітної плати і доходу в персоніфікованому обліку по кожній особі, зазначеної в звітності страхувальників. Також залишається контроль за покриттям фактичних витрат пенсійного фонду на виплату пенсій, призначених на пільгових умовах, і наукових пенсій. А також ми будемо приймати участь в спільних перевірках з органами Міністерства доходів і зборів в частині персоніфікованих даних застрахованих осіб. Також ми будемо контролювати сплату заборгованості по страхових внесках та по єдиному соціальному внеску, яка утворилась на 11 серпня 2013 року.
На всі хвилюючі питання платники отримали вичерпні відповіді. Після закінчення семінару підприємці висловили побажання організаторам і надалі проводити подібні заходи. Всю допоміжну інформацію про адміністрування єдиного соціального внеску можна прочитати і на сайті Міндоходів. Платники податків можуть також звернутися із запитаннями про нововведення за гарячою лінією або до консультаційних центрів. Наступний подібний семінар відбудеться 29 жовтня о 10:00 у сесійній залі Дніпровської районної місті Херсоні Ради. Нагадаємо, звіт за вересень в електронному вигляді потрібно направляти на єдину адресу інформаційного порталу Міністерства доходів і зборів України до 21 жовтня 2013 року включно.
Херсонська митниця Міндоходів нагородила найкращих платників. Подяки експортерам та імпортерам особисто вручив очільник регіонального представництва відомства Віталій Булюк. Ці сім підприємств забезпечують 75% всіх надходжень з митних платежів, які збирають в області. За 9 місяців поточного року вони перерахували до бюджету 850 мільйонів гривень. Відзначення найкращих у митниці планують зробити сталою традицією. Херсонська митниця Міндоходів впевнено продовжує ефективно адмініструвати податки та наповнювати бюджет. А легальний бізнес має прогнозовані умови роботи, гарантії та стабільність розвитку. Якісним доказом такої співпраці стало відзначення кращих платників Херсонської митниці за підсумками надходжень митних платежів, серед яких добре відомі підприємства «Чумак», Дім марочних коньяків Таврія, Дунапак Таврія, Ромпетрол Україна та суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, які нещодавно активно співпрацюють з Херсонською митницею «Промгаз Інвест», «Імперово Фудс» та рибна компанія «Імперіал».
Ми прийняли за правило кожен рік нагороджувати самих великих платників податків на теренах Херсонської області. І сьогодні ми, ну, якби починаємо таку традицію, яку ми започатковуємо в Херсонській митниці.
Серед цих підприємств є ті, які щодня співпрацюють з Херсонською митницею Міндоходів. Два з них ведуть свій бізнес в області вже не одне десятиліття, але кількість інвестиційних проєктів збільшується, і до лав сумлінних платників долучаються нові.
Я хочу прежде всего выразить восхищение тем, что такая традиция в Херсонской таможне Миндоходов существует, что она вот приносит такие позитивные эмоции. Мне хочется прежде всего поздравить всех нас с тем, <clears throat> что мы можем гордиться тем, что у нас есть такие предприятия, которые вознесли себя на такой высочайший уровень и внесли такой огромный вклад в развитие нашего региона.
На зустріч запросили тих платників податків Херсонщини, які насправді зробили свій вагомий внесок у розвиток зовнішньоекономічної діяльності нашого регіону, показали приклад сумлінного ведення бізнесу та підтвердили свою високу громадянську свідомість у сплаті податків.
Работа с государственной властью для украинского бизнеса – это всегда достаточно непростое дело, а тем более для крупного бизнеса. Мы входим вот в последнем рейтинге Forbes, входим в 200 самых крупных компаний Украины. И Херсонская таможня в этом плане для нас это просто какой-то пример показательный, наверное, того, как в принципе государственные структуры должны работать с налогоплательщиками, должны работать с предприятиями, которые, собственно говоря, и наполняют бюджет страны.
Мероприятие однозначно очень важно, важно как для тех предприятий, которые уже достаточно давно работают на территории Херсонской области, так и для новых предприятий, которым является Дунапак Таврия.
А для таких предприятий, как мы, да, плотная работа, поддержка со стороны Херсонской таможни очень важна, особенно на этапе становления, когда что-то где-то не получается, что-то где-то получается, но не так быстро или гладко, как хотелось бы. Да. На этапе открытия предприятия очень ощущалась поддержка, особенно при ввозе оборудования и первой поставки сырья.
Одним з індикаторів інвестиційної привабливості регіону є робота митниці, тому структура постійно реформується відповідно до вимог сьогодення. Це відзначають не тільки її клієнти, а й працівники, які служать у структурі багато десятиліть.
В таможню я попал 11 октября 1973 года. Сравнить работу, говорится, до отделения Украины и распада СССР, и сейчас это, конечно, большая разница. Сейчас в основном контрабанда идет аналитическая. Это вычисление по документам, неучтенные фирмы, недоплата НДС, таможенной пошлины и тому прочее. До распада контрабанда в основном была физическая. Это щупы, отвертки, фонари.
Митники Херсонщини докладають максимальних зусиль для спрощення митних процедур під час ведення зовнішньоекономічної діяльності, а бізнес-спільнота підтвердила свою готовність стабільно перераховувати гроші до бюджету. Доказом цього і стало відзначення кращих платників Херсонської митниці. На жаль, ефірний час обмежений. Я змушений попрощатися з вами, але ненадовго. Побачимося в наступній передачі вже зі свіжою порцією новин від Міністерства доходів і зборів України. До побачення.